Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні у нас нове відео, дуже цікаве. Аня їде в Луцьк, а Толік залишається вдома з Адамом.
Ти зразу відкрив всі карти.
Да. Будемо з Адамом сьогодні на будинку. Коротше, ми будемо собі чимось займатися, а ти там в Луцьку розважайся, добре?
Ну, мені треба дуже багато всього купити. Так що я думаю, день буде цікавий. Він мені дав так багато грошей, зараз я всі протринькаю.
<laughs> Все, їдь вже з Богом.
Він не їде, він несе просто відерце несе.
Давай, давай.
До речі, ось це мої джинси, зніми. Покажи. Ті, що я купила, це H&M. Тільки от є один прикол, вони на мене вже завеликі.
Добре, йди відкривай двері, я яблука ще закину.
Ось сюди.
Та двері задні, чи куди там, куди хочеш.
Що? Ой.
Давай. Ти що, не їла зранку? Давай цьому бігом. Все. Їдь з Богом. І телефон забери! Все, поїхала Аня до Луцьку. Вона дуже сильно хотіла, їй до баби треба заїхати, до подруги треба заїхати, якусь там посилку треба відправити. А ми з Адамчиком, значить, зараз поснідаємо, підемо на будинок, нам там знову привезли воза, то кучу вже нарешті догребем каміння. Потім нам треба з Адамчиком оці яблука почистити. Аня сьогодні варення буде робити, як приїде. Потім, що ми ще з тобою будемо робити? Що ти даєш мені? Це дмухати? Сильно, ти тепер, ти дмухни сильно. Сильно. О, молодець. Нам написали такий цікавий коментар. Каже, чому ви не займаєтесь будинком, бо скоро будуть дощі, холода, ви його не накриваєте зараз, а займаєтесь всякою ерундою на ділянці. Все, що я міг зробити, я вже зробив на будинок. Далі мені залишилось дочекати помічників, які приїдуть і вже допоможуть мені накрити наш будинок, тому що далі я вже сам нічого не можу зробити. Крокви я сам не поставлю, рівно, я криво можу поставити, рівно я сам не поставлю. Обрішоткою це все остальне я сам не зроблю. Тому ми зараз займаємося другорядними справами, які ми також мали робити, але трошки пізніше. Але зараз у нас є час, буквально через, я вже зідзвонювався, через декілька днів до мене мають приїхати вже, і ми це все діло зробимо. Але зараз, поки в мене є час, ми займаємося іншою справою, яку ми пробили все рівно, але трошки пізніше. Йдемо їсти, а тоді їдемо на будинок. Давай. Будеш мені допомагати нагружати воза? А? А, ти кабачки збираєш чи огірки? Ось такий смаколик нам мама залишила перед від'їздом. Так що, Адам, давай, швидко снідаємо, йдемо на будинок. У нас там дуже багато з тобою роботи, правда? Допоможеш мені? <laughs> Добре.
2 кілограми, да, даєте? Даєте 2 кілограми? 120-ки. Ми вже в магазині, я бігом це все купляю. В Рожище приїхали, щоб не їхати в нову лінію, я тут швиденько зараз все закуплю. Я вже приїхала у магазин дитячого одягу, взуття. Хочу подивитись Луці осінні черевички, тому що він поміряв, йому вже малі, ми брали того року за 1000 гривень і думаю, брати запас пів сантиметра чи сантиметр, щоб вони були завеликі йому. Це типу якісь демісезонні. І ось ці класненькі, 32-й. Вони такі тепленькі йдуть. Зараз тільки треба поміряти устілку.
32-й є, 33-го немає. І дуже обідно, того що я б чесно взяла. Ціна 610 гривень. До речі, на рахунок цвяхів заплатила я 600 гривень. Тут вже мене чекає бус разом з татом. Купила книгу, яку шукала 100 років, нарешті її привезли в магазин. Не книга, а я вам потім покажу. Просто сказка. Ведіть в інтернеті. Така ціна її взяла за таку ціну. Ну, справді кльова. І от Адамчик просив тракторця, купила йому тракторця.
Нарешті ми з Адамом вилізли з будинку, поки поїли, поки там ще посиділи, погралися трохи. Адамчик, ідем. Тільки виходити з хати, дзвонить Аня: Толік, я там закинула цей речі пратися, повішай спочатку. Так що йдемо повішаємо речі, а тоді вже печемо на будинок. Ми з Адамчиком вже приїхали на будинок. Адам, де твоя лопата? Йдемо нагружати воза. Йдеш зі мною? Пошли.
А я знаю, де вона.
Де?
Я знаю.
Знаєш, де вона? Ну бери. Він не встиг прийти, в нього вже на голові пісок.
Чи її була пчола? Її була. Великий галас поклав у цю лопату.
А, в гараж поклав. Цю кучу ми майже розібрали, тут ще трошки залишилось. Я вже велике каміння з цієї кучки переносив сюди на воза. Тільки залишилось землю, яка там є, просто в цю яму засипати і зарівняти це все діло. І нам ще сьогодні треба буде тут каміння все повибирати так само, позакидати в воза. І все, і цей кусочок у нас буде вичищений. Ця цегла, то нам ще вона залишиться, бо нам ще там перестінки в хаті треба буде мурувати. То хай ще лежить до кращих часів, вона нам пригодиться ще. Адама вже крутить, вже він набридло, вже йому дай пилку, вже йому дай те, вже йому дай все. Він же буде щось пиляти, він же буде щось інше робити, йому вже надоїло кидати. Того разу в нього терпіння було більше, сьогодні щось взагалі мало.
Нарешті закінчили ми розгрібати наше каміння в цій зоні будинку. Така краса, я надивитися на це не можу, от скажу чесно, що навіть не знаю, йти мені додому чи сісти тут і дивитись на цю красу, як ми тут каміння повигрібали. Але треба йти Адама класти спати. Значить, ми тут все вигребли. Ця кучка, що була під горіхом, також її розібрали. Тепер на цьому місці сидить Адам, лопату мені ламає і що не вимазує. Мама скаже привіт, як приїде. І яму нашу майже засипали. Ось так. Зараз це все розграбаємо, щоб було рівненько. І коли будемо вже копати каналізацію, у нас там буде багато землі. І ми чорнозем звідти перевеземо сюди і ще верх це все засипемо. Це ще виколопати тобі, да? Давай. І буде у нас тут гарний чорнозем, і буде все гарно рости. Так, все закриваємо і додому.
Все, друзі, ми вже приїхали до Луцька. Зараз, напевно, що поїдемо до бабусі, завеземо їй там, я відро яблук взяла, ще понакидував тато винограду. Заодно відправлю сукні двом кумам. Буду далі йти по списку, що мені треба. В цьому списку, до речі, є секонд-хенд. Як же я без нього? Собі обов'язково треба поглянути штани для будинку спортивні. Тому що, знаєте, я то взагалі прихильник, в принципі, була б вчора ще купити нові штани, але судячи з теперішніх цін, які там, я думаю, що як мінімум 1000 гривень треба буде на них. Ну що, друзі, поки в мене є трошки часу, я сижу, чекаю тут тата. Я почала пити куркуму зранку, я п'ю пів чайної ложечки на стакан теплої води. Коли я вчора випила стакан простої води і згадала про куркуму, і вже пила її після води простої. Ще б таку капельку я випила, і в мене просто почалася дуже велика рвота. Я вам не можу цього передати. Це такий... Я реально думала, що це легко просто взяти, випити собі куркуму і пити її кожен ранок. Зовсім не легко, друзі, зовсім. Сьогодні я вже зробила трошки по-іншому. Я вже не пила води простої, не забулася. Розвела стакан води з куркумою, було пити набагато легше. Головне, не пийте ковтками, пийте зразу. Ми були на базі, там взяли відразу, я взяла такі великі серветки, потім покажу вам. І торбинки, і що хочеш, туалетний папір, там все набагато дешевше. Заодно взяли гідроізоляцію. Забулася назву. Стротекс 1342 гривні. В Епіцентрі буде, я думаю, що дорожче. Ми взяли, виходить, 75 метрів. Це був один єдиний рулон, який лишився. Серветки 200 штук, я брала за 50 гривень. Торбинки теж дуже, там, щось буквально 28 гривень чи що. Бджілка, тобто, ну, все набагато дешевше, немає сенсу переплачувати. Батарейки теж взяла, сміттєві мішки. Ось така гідроізоляція. Ну, кажуть, що вона краще.
Привітайся з всіма підписниками. Привітайся, баба.
Привіт, доброго здоров'ячка всім.
Тримай все, що я тобі взяла. Все, вийшла я від бабусі. Нагодувала вона мене. Ще посиділа трохи, поговорили, подивилися декілька відео. Прийшла за тебе, поставила два великі пакети, але принесла. І йду тепер знов, тому що я не можу знайти кардамон, я не можу знайти запашний перець, що мені був перемелений.
Поки Адамчик спить, я його вклав. Він ще й пообідали з ним так. Будемо чистити яблука на варенячко. Ось таке відро нам треба перечистити. Стасік мені буде сьогодні допомагати.
До вечора.
<laughs> Так що ми це все діло начистимо. Ані буде приємний сюрприз, вона приїде.
А де вона?
Взагалі-то я сюди мав чистити хороші яблука. Щось Аня сама не оприділилася шкіркою. Коротше, будемо шкірку здирати, будуть не чисті яблучка. Яблука отако чистиш і ріжеш на кусочки. І такими квадратиками сюди кидаєш.
Я йду посплю.
Слухай, поспиш ввечері.
Ні, я йду.
Ага, варення я сам буду зимою їсти. Так що приїде Аня і буде вона закривати вареничко. Саме смачне воно з молоком, стакан холодного молока, хліб і зверху варення. Смачнішого на світі ще ніхто нічого не придумав. Так, поки ми тут з Стасіком чистили, проснувся наш Адамчик. А ну, йди сюди. Виспався? Добрий ранок. Мами ще немає. Де вона їздить? Один Бог її знає, вже скоро вечір. Вже треба йти Луку з садіка забирати, да? Зараз подивимося, яка година. Зараз ми ці всі яблука перемиємо трошечки і пересипаємо в величезну каструлю, в якій вони вже будуть варитися. Але я думаю, я планував, що це Аня має варити, але її немає, то що я бачу, що я зараз варення буду варити. Тільки ми спочатку ще з Адамом поїдемо в садочок, заберемо Луку. Стасік, подстава. Я вже висипав стільки, да? Ще навіть половини цього немає, будемо ще чистити. Ти готовий їхати по Луку? Щось я там небагатослівний, може він тільки проснувся, ну таке. Значить, ми почистили з Стасіком та десь пів відра. Ось тільки в нас лушпиння вийшло. І трошки менше, ніж пів каструлі вже чищених яблук. Все це відро буде майже ціла каструля, і ми закриємо приблизно десь до 30 півлітрових баночок яблучного варення. Ну, Лука, розказуй, як там в тебе справи в садочку? А?
Забувся.
Ти забувся, як в тебе справи? Ти знаєш, що мами ще нема?
Да.
Мама ще в Луцьку.
Що так довго?
А я не знаю, що так довго.
Я не можу.
Лука, ми вже вчора їли морозиво, хватить.
Ми вже вдома, покормити треба Адама. Ну, Лука, в принципі, в садочку їв. І не знаю, якщо ще не приїде мама, то будемо далі дочищати яблука. Якщо приїде мама, то я в неї запитаю, чому вона так довго і чому вона мене покинула на цілий день. Хоча вона казала, що тільки на декілька годин їде.
Ну що, друзі, ми вже під'їхали до епіцентру і готові вже туди заходити і обирати те, що нам треба. Я надіюсь дуже, що там буде такий самий той стротекс, чи не пам'ятаю вже, як та називається та гідроізоляція. Там був хоча б той один рулон, який нам треба, навіть якщо вони його не відрізають. І треба купити ще ту штуку для дерева. 12-й ряд. Прийшли ми в епіцентр, вже заходимо по другому колу. Треба було подивитися щільність. Є стротекс різати на метри, але там виходить 36 гривень за метр квадратний. Це виходить 2700 за рулон. Намучилися ми, друзі, з тою гідроізоляцією, пішли в епіцентр, ніби вже і більш-менш щільність була зрозуміла, що там 120-115. Знайшли таку саму базік, як там, ту, що ми взяли. Ціна за 30 метрів квадратних, друзі, увага, 1056 гривень. Це ми взяли 75 метрів квадратних, 1400. Розумієте, яка націнка йде в епіцентрі? Да, я знаю, ви багато хто з нас нам писали, що в епіцентрі дуже дорого. Коротше, взяли ми тих 30 метрів, які були, тому що було більше, типу, або менше. Взяли менше. Можна було відрізати, але ми взяли рулоном, тому що Толік каже, ще будемо перекривати гаража, і так чи інакше нам пригодиться ця гідроізоляція. Ми такі втомлені, я не можу, мені болить голова, і в мене просто ніяких вже сил немає. Находилися де тільки можна. Зараз їдемо ще в АТБ, потім, можливо, ще в секонд-хенд, не знаю точно, де ж нам знайти в Луцьку його. І тоді вже будемо їхати додому. Я, друзі, в педагогічному коледжі. Прийшла сюди, щоб трохи пригадати своє студентство. Тепер вже назад в машину. Ну що, друзі, ми в Рожище. Приїхали знову, а то завозив комп'ютера в ремонт, вже забирає, і ми будемо їхати додому. Толік вже мене зачекався. 4:00 вечора, 4:30. Виїхали в 10. Не знаю, що він там робить з малим вдома. Половину дня просто вже немає. Так я і не зайшла на секонд-хенд, ми заїхали напроти коледжу. Сьогодні якраз останній день, четвер, але там тільки до 3 годин.
По звуку чую, що приїхали.
Поки не купила мені глаза.
Купила!
Купила?
Купила!
Адам. Чистим.
Так, кому хто яку руку вибирає? Так, Адам цю вибрав, а Лука цю.
Оцю. Ого!
Перші літаки.
Що тобі мама привезла? Покажи мені.
Воєнні всякі, все, що хочеш.
Покажи. Що це таке? О, що це таке?
А там ще щось є?
Це таке, як ти хотів? Приїхала Аня, щось на такому піднесенні, я дивлюся. Таке враження, що вона там живе краще, що їй в Луцьку було краще, ніж вдома, ні?
Просто розумієте, мені здається, що я приїхала втомлена.
Так. Та на для того подарунок.
Але порівняно з Толіковою буденністю, я приїхала просто красочно, розкрашена, настроєнні офігенному.
З якої буденність? <laughs>
Дивися, рукавиці.
Що ти понабирала, ти рукавиці?
Оце тобі і оце твої кольорові, бачиш?
Ага.
Вони більш прорезинені. Поміряй, чи тобі на твою руку добрі.
Десятка?
Ну, не знаю, там не пише розмір. В цих десятка, а в тих вона сказала, що більші.
Резина є оця штука для різного призначення.
Ну.
Є для городу, є для будівництва, є для тонких робіт, розумієш?
Ну.
Там різна структура йде.
Ну. Тобі як вони, малі?
Я для того, що я роблю, вони розлізуться, розумієш? Це не та.
Да.
Оця резина, вона не для того, щоб не для блоків, не для важкої роботи, розумієш?
Ти втомився?
Ні.
Що сьогодні робили?
Спали.
Чесно? Пішов спати вдень?
Спали, їли, спали. <laughs> Нічого не робили.
<laughs>
Радію я нашим покупкам. <laughs> Обробимо ми все дерево повністю. Це раз. Цвяшки вона взяла сотки, це ми будемо кріпити рейки. До цього до контррейок. 120-ки це ми будемо що кріпити? Це ми будемо крокви кріпити.
Там є 120-ки, 70-ки, 200-ки і 150-ки.
Да, а 200-ки це я думав, що... Ось вони взяв. Це я планую крокви напряму в мауерлат <laughs> тако його зарядити, да?
Нічого собі цвях.
Ні, ну так точно буде тримати. Я думав на кутники, але подзвонив до цього майстра, який буде допомагати робити дах. Він каже, що ти паришся з тими кутниками? Візьми, каже, цвяхи, зажени, каже, і воно нікуди тобі не дінеться. І каже, на цвяхи клали набагато більші криші, ніж в тебе, і нікуди вони не поїхали.
Ну да.
То каже, що там твої криші? Каже, в мене в гаражі дах більше, ніж в тебе. Так, і що то ще? А, мембрану взяла, водонепроникну цю. Ну нам, виходить, треба десь в районі 80 квадратів, тут 75, 5 квадратів, щоб не різати, взяла ще Аня рулон, ще 30 квадратів. Це ми в наступному році будемо...
От дивися, от візьми, мені дуже цікаво, візьми, відкрий цю і цю відкрий.
На мене. В наступному році ми плануємо гараж перекривати, так що те, що залишиться, піде на гараж. Що відкриє?
Мені просто кажу, цікаво, яка вона і та, і та, на вигляд.
Однакова вона.
І тут теж відкрий, подивись, будь ласка.
Во, бачиш, яка вона?
Ну, тут добре, я так побачила.
Во. Де верх, де низ, чи там нема різниці? Коротше, Міша скаже. Ну, то одне щастя, значить, це ми вже запаковані, значить, про дах можна вже не хвилюватись. У мене є все повністю для того, щоб поставити все дерево, крім металочерепиці.
Що робити?
Металочерепицю ми ще не замовили. Дзвонили в магазин, нам сказали замовляти тоді, коли вже все буде готово, тоді вже по розмірах замовляти.
Десь в одному з наступних відео ми зробимо повністю все дерево, а тоді вже окремо замовимо металочерепицю і доробимо. Так, друзі, нарешті ми добралися до наших ножів. Вже на дворі пізно вечір. Аня зараз кладе Адама, тоді вже буде вареничко робити. Дякуємо дуже вам за ваші поради, за те, що ви розказали, що можна зробити з яблук. Я, до речі, чесно кажучи, за сік мене просто з голови вилетіло. Я пам'ятаю, як ми в дитинстві які великі бочки соку у нас стояли, але щось мене з голови вилетіло, то ми таке нічого і не робили. Вже на другий рік запасемося соковижималкою і будемо вже робити собі домашній сік. Лука, дивись. Є в нас, до речі, ось така штука. В попередньому відео раніше ще показував. Аня до нас вийшла, вона буде робити вареничко. Я вже Ані дякував всім за... Сказав, що на другий рік ми обов'язково сік закриємо.
Тільки на другий рік, тому що сьогодні в мене взагалі нема сили після Луцька, і максимум, на що мене хватить, це взяти варення, додати туди цукру і зварити 15 хвилин. Будемо варити по літрі, тому що так каже бабуся, буде краще.
Для роботи ми будемо використовувати ось таку професійну точилку. Я в одному з попередніх відео вам її показував. Це йде американська вона. І нею ми зараз наточимо всі наші ножі. Ну як всі, більшість. На всі мені часу не хватить, так їх дуже багато. Так, ніби все виняв. Це за весь цей час, що вона в нас, я її другий раз розпаковую. <laughs> Так, це коробку ми прибираємо. Раз. Що тут далі? Давай мені цю штучку. Почнемо ми, значить, з 220-ї. Значить, ми сюди його цепляємо на магніт. Тепер чіпляємо сюди ножик і починаємо точити. Значить так, Аня, я гострю ножі, так що будь уважна, коли будеш щось різати. Тому що буде як попередній раз. Попереднього разу ми як гострили ножі, то моя тьоща, Аніна мама, розвалила собі пальці до костомахи. Так що попереджаю зразу.
Ну, це взагалі-то було тоді не смішно, а...
Ну так, да, тоді було не смішно, бо...
Ото, слухайте, кувалдами Толік понарізав. Я не знаю, що воно має бути. Бачите, які великі шматки. Коротше, потім в кінці даємо столову ложку оцту і варимо ще 5 хвилин. Ну, не маю поняття, що воно з того вийде. Воно навіть може за тих 15 хвилин не звариться, ті яблука.
Руки.
Толік каже мені: Ань, з цим ножем будь обережна, показує мені.
Зараз ми будемо пити.
І показує, як він відрізає дуже швидко <laughs> перець. Побачивши це, я тепер, напевно, до ножів взагалі не буду торкатися.
Зараз я
Я боюся. Ви мені скажіть, чому так смачно? Здається, такий простий, елементарний рецепт. Я пробую, це щось неперевершене. І от зараз ще 5 хвилин повариться, треба вже буде закатувати. Я думаю, що діти будуть в захваті з Толіком. Я так само, я до чаю дуже люблю, ну хоча вона дуже калорійна, так що. Подивіться, яблучка набубнявили, ось так якось надулися, не знаю чого так. Які класні.
Мені сюди прийти?
Вже їх зараз буду виключати, Толік принесе баночки, бігом простерилізую і буду ставити наступну порцію.
Іди поможеш мені.
До речі, це рецепт густого вареничка.
Так, друзі, доточую вже останній ножик. До речі, я їх сильно не заточував. Ну, так, ідеально, як воно має бути, тому що сильно заточені ножі — це небезпечно. Десь він може слизнути чи ще щось. І коли він дуже сильно буде заточений, то він може дуже сильно порізати палець. Так що я їх так, Посередньому, краще, ніж було, скажімо так. Нарешті ми закінчили наточувати наші ножі. Один вроді тільки я не заточив трошки, щоб був трошки тупенький. Все готово. Так, складаємо це все діло. Аня сказала мені дозакривати варення. Вона пішла малих класти. Що я зараз в цю банку теж понакидаю вареничка. І все. І буде все у нас готово.
Ми варимо, друзі, третю порцію. <laughs> Дві зварили і вийшли тільки дві баночки. Але не думайте, що все так погано, все дуже класно. Я кольору такого варення ще стільки живу не бачила. Просто погляньте. Оце вареничко постояло буквально 5 хвилин відкритим. Дивіться, яке воно густе стало. Вообще. А ось це зразу закатали, воно, бачите, яке рідше. Воно теж захолоне, просто пізніше. Ця ложечка оцту, вона дає такий смак. Ми тако, виходить, варимо 10 хвилин, додаємо ложечку столову оцту і варимо ще 5 хвилин. Виходить всього 15 хвилин варити і зразу закатуємо в баночки. Смак неймовірний, друзі, я смачнішого варення яблучного, настільки простого, ще ніколи не їла. Обов'язково спробуйте, поки ще є можливість, поки ще є яблука. Дивіться, взяв хліб і ото куди він іде?
Я ж спеціально чай не допив, що ти думала?
Скільки варення? Я залишила, бачите, скільки? 3 ще штуки варення. Він мені каже: Ань, довари все. Смачне варення, скажи свій відгук. Реальний.
12:30 ночі.
Ну, кажи, яке варення тобі?
Це жах. Ну, не знаю, я б навіть їсти не хотів би його.
Угу, ясно. Що, не добре? Вообще? <laughs> Друзі, дивіться, що у нас тут вийшло. 9 баночок варення. Могло б вийти 10, якби я ще одну банку простерилізувала. Просто мені не хотілося вже її мити і чекати ще хвилин 10 на те все діло. Тому я залишила, думаю, тако, наїмося цим і не будемо вже з льоха це таскати зараз. Чи буду я закривати цього року ще варення? Ні, я не буду його закривати. Толі каже: Аня, нам треба ще закрити. Ми ж будемо його їсти, воно таке смачне. Угу. Добре.
Рецепт ми це варення ми залишимо в описі під відео. Ну а вам, друзі, дякуємо за те, що були сьогодні з нами до часу ночі. Дякуємо, що дивились відео до кінця. Дуже дякуємо всім, хто підтримує наш канал. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!